Добрий день, точніше, добрий вечір. Сьогодні двадцять друге липня. Я дочекався, поки спаде сонце, приїхав до себе в сад і вирішив обробити повністю весь сад. Значить, яким препаратом я буду обробляти? Значить, головний препарат — це препарат Логус, це Проклейм плюс Енжіо. Також маю того препарату небагато залишилося на дві обробітки, тому я докупив ще Проклейм. І до Проклейму буду додавати препарат, у мене він фасований по дев'ять грам, це Теофен Екстра. Це виходить, такі препарати туди входять, як Топаз і Топсін М. Це фунгіциди від болячок парші, борошнистої. Виноград обробляв препаратом Квадріс, додавав туди також препарат Топаз. Так, оце, значить, це обробіток чим дуже важливий, зараз поясню. Даже важливіший, ніж той, що ми робили в травні місяці. Зараз друге покоління плодожерки, от коли жнива починається, якраз друге покоління е, починає виходити. У мене там є пастки, і там уже молоді метелики вже починають. Вони такі дуже кровожерливі і дуже шкодять. І зараз потрібно саме обробити. Оце ключовий обробіток, обробляємо і потім все. Фактично вже до осені, тільки до жовтня. Ну, там кальцієм обробляємо, підживлюємо. І потім збираємо урожай. Ну, ще за місяць я, за, даже за пару неділь я ще препаратом свічом обробляю проти гнилі, щоб на зиму не погано зберігалися. Ось, і чим це ключовий, дуже важливий обробіток, тим, що от плодожерка, коли зараз починає шкодити плоди, а ще там і дощі передають пізніше, то от саме з плодожеркою йде плодова гниль, от саме серед літа. І коли плодожерка починає е, шкодить плоди, це гарантія, що ці плоди не тільки будуть червиві, вони будуть і гнити. Тобто ті в травні вони ще е, трошки, та не трошки, а повністю фактично вони затягуються і гнилі немає. Ну, є червиві, там достигають е, передчасно, але такої шкоди немає, як плодова гниль, яка потім по всіх плодах розноситься. От зараз така проблема є.
Значить, за яблуневою плодожеркою також слідує грушева плодожерка, це трошки різна. І взагалі різна це сливова плодожерка, її ще називають східною. Оце зараз вона, ну, вона в південних регіонах дуже поширена. Зараз тут вона тільки доходить, але теж шкодить. Уже третій рік я замітив, що саме зараз, якщо в липні двадцятого числа, ну, двадцятих числах я не оброблю сливи, все. От пізні сливи це фактично дев'яносто відсотків пошкоджені будуть і погниють. Тому цей обробіток дуже важливий, не пропустіть. Ще пару слів хочу сказати про минуле відео, яке дуже багато там набрало е, таких відгуків. І зазвичай в мене переглядів там двісті-триста, там десь дві тисячі переглядів було і дуже багато коментарів. В основному хейт. Це по лохині. Е, значить, ну, не зовсім люди, видно, там відео попало в рекомендоване, набігли випадкові люди, які не знають, в яких умовах я сад тут, а, і от починають коментарі там, треба, щоб лохина нормальна була, там кожен день десять літрів поливати. Там, ну, так, такого типу коментарі. Ну, в моїх умовах тут приїжджає раз в тиждень, ще спека, місяць дощів не було. Які десять літрів в день? Тут хоча б в тиждень десять літрів там полити, підживити чимось. От і починають коментарі давати там, то, ну, наче я, ну, не знаю. Коли що то вирощую, я переглядаю сотні відео і тисячу різних е, інформацій, текстів, сайтів і так далі. Тобто я повністю знаю інформацію е, по всіх культурах, навіть тих, які в мене з ними важко, ну, вирощувати. Все знаю. Просто в моїх умовах, от вони не до кінця зрозуміли, що в моїх умовах, коли немає води взагалі, от дощ пройшов десь от рядом, заливало. Я приходжу, в мене бочка, то на дні тільки було капелька води. От якщо є вода, от зараз вишкрібаю от каністри, там знайомий позичив, то для обробітку мені треба десь, ну, сто літрів води, щоб обробити раз, раз тільки сад. І вони починають мені писати там, ну, я ж не кажу, що це лохина погана культура. Просто для моїх умовах не підходить. Просто багато, ну, садівників мають такі умови, як я. От, і не в кожного біля хати вийшов з бутилочкою пива попив і пішов там, полив чи обробив. Ну, нема таких умов у мене. І фізично я зараз проблема з здоров'ям, коліно, спина. Тому от лохина, ну, я вже зараз на п'ятий рік відчуваю, що це не в моїх умовах це не та культура. Це та культура, якій треба догляд конкретний, полив, там, ну і так далі.
Це не моє. Ну, це так відступив я. Так що от зараз, хто пропустив цей обробіток, обробляйте. І виноград середні пізні сорти. Ранній в мене вже достигає ананасний, ще трошки він, я не обробляв, він буде стиглий. А от Юпітер далі вже буде, там ще три неділі. Він ще в мене тут, в моїх на Київщині умовах, він ще зелений. Тому ще десь двадцять п'ять днів він буде достигати, тому я обробив. Там термін очікування квадрис двадцять п'ять, ну а ще п'ять додаю, десь так. Ну і те ж саме по яблуках, тут взагалі зимові сорти в мене. Літні я не обробляю зараз, тільки зимові. Отаке відео, кому було корисно, ставте лайк. Дякую за увагу. Іду це дендропарком гуляю, дивлюся, котик бігає. Зазвичай тікають, як дикі, а це прибіг, нявкає. Він заблудився. Да, заблудився? Ну чий ти? Чий ти? А? А, давай, щас оце покормимо тебе.